Що ви скільки поставили?
А ну давай ще ту, я тримаю цю, а ти ту.
Друже, а бірочки де? А ти що робиш?
Я тільки зав'яв.
Люди, будьте свідомі, бачите хоч одну бірку? Вчора тут розгони зробили. Вони сьогодні далі продовжують. Не беріть без бірок.
А чого?
Бо це просто в лісі вироблено. Бірка має бути, мають бути документи. Нема ні одного. Вчора це все розносили тут. Бачите, далі продовжують торгувати.
Зажигалку я не маю зажигалку.
Поясни людям, іди сюди, вон поясни людям, що там бірок нема. Як ти нині далі торгуєш?
Брат, не, будь ласка.
Ти людям поясни, мені не треба людям ти поясни.
Я, он, он сам вот это, вот этот человек податковый працює, это человек, вот, синий шапка.
Ну. Сам податковий працює.
Да, да, он потому что там закон.
А?
Артур, будь ласка, подойди сюда.
Да, да. Що? Що я?
Бачу, чоловік каже, що ти працюєш податковий.
Я колись працював в прокуратурі, не податковій.
Ну, а дивись, от зараз він торгує без бірок.
Я не знаю, не моя тема, але, ну, ребят, ну є міліція на то, що ж ви, ви звідки?
Ні, ну та ви от, ми звідси, ми громада міста.
Ну ви звідки? Ну я розумію, ну звертайтесь в міліцію, є якісь нормальні.
Та звертались, вчора, вчора були всі, була екологія, була міліція.
Ну, значить, питання до міліції, ну що ж ви хочете?
Ні, ні, я щось взагалі не зрозумів. Ну, наприклад, така організація, наприклад, як охорона громадського порядку міської ради.
Так, я розумію вас, я прекрасно розумію.
Пасує? Автомайдан Тернопіль пасує?
Я... Нема проблем, ну бачите, але треба звертатися.
Стаття дев'ята Конституції, тобто Закону України, знаєте, про що гласить?
Від мене що хочете, дивіться.
Як бивший працівник прокуратури, то не розказуйте нам, куди ми маємо йти,
Та я все прекрасно знаю.
Ні, ну просто порадьте, як бувший
Ну, треба звертатися.
і що ми маємо робити, і ми не скажемо,
працівник, як,
Не, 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 не.
куди нам треба йти, розумієте?
як що робити тут.
То не до мене питання, чесно.
Ну.
Вони
Артур, ты ничего, ты все, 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 давай, давай.
Я знаю, знаю, дай мені йолочку. Алік, скільки мене знаю?
Там, там бери.
договорились?
Ти розумієш, коли аргументи пред'являються, слів нема.
Ми беремо цю ялинку, але просьба якось її змотати і відкласти,
Що? Далі те саме, так?
Та це все насрати, знаєш.
ми потім десь через день підійшли, забрали.
Да? Я поняв.
Добро.
Що?
Вітя!
Куди ще до тих подивимося?
Чи, а еколог чує, який вчора був?
Ти дивись, як сьогодні по феншую, які бірки стоять.
Ну.
Дивись, ті самі ялинки.
Ну.
Фіга себе, блядь, понял?
Ну.
Ти понял?
Ну. Ну. Ну.
Ми це не боїмо, просто мені цікаво, що
Ні.
Добрий день.
то ви хочете людей пуджити. Доброго дня.
Ми не пуджуємо нікого.
Ну ми вчора були тут у вас.
Ну, я розумію.
Вчора були другі бірки на ялинках. Ялинки сьогодні ті самі.
Ялинки другі.
Ялинки ті самі.
Ялинки другі.
Документи сьогодні маєте?
Ну, а як ж? Що я... Ви, ви, по-перше, свої документи покажіть.
Покажи, Руслан, документи свої.
Доброго дня.
Тернопільська міська рада, охорона громадського порядку. Прошу.
Ну, а яке ви приналежність маєте до ялинки? Що ви маєте? Який ви стосунок маєте до ялинки? Нічого ви засмієте, я той можу стати та й посміятися, ха-ха-ха.
Шановний пане, повідомляю вас, як, як представник ще одної громадської організації «Автомайдан Тернопіль», повідомляю вас, що згідно статті дев'ятої Закону України будь-який громадянин має право припинити правопорушення чи злочин, затримати порушника і доставити його.
Ну. Ну. Громадянин будь-який, котрий здійснює покупку, то може це зробити.
Я вам ще раз поясню, ми
Ну ми хочемо, ми
Ну, а не будь-який,
вчора були, ми
хочемо купити.
а не будь-який, а не будь-який громадянин, котрий прийшов і собі рішив цей, котрий здійснює покупку, той може це зробити, а не будь-який громадянин.
вчора були з контрольною закупкою. Будь-який громадянин, будь-який громадянин, будь-який, будь-який громадянин, будь-який громадянин, будь-який громадянин.
Мені документи не важко вам показати, то не є, то не є, то не є, то не є проблема документи показати.
Ну, ви, ви зобов'язані його показати. Ну, то ви зобов'язані його показати.
Я вам не зобов'язаний, ви, не, ви у мене не купляєте ялинку, що я вам зобов'язаний.
Зобов'язані. Я вам ще раз пояснюю.
Я зобов'язаний клієнтові показати.
Я як працівник громадської організації, ще раз маю, тому що ви знаходитесь на території міської ради.
Ви до ялинки нічого не маєте, мужчина, ви не кричіть до мене, розумієте? Ви вмієте голосно кричати, я теж вмію голосно кричати.
Ви знаходитесь в місті Тернополі.
Я вам ще раз сказав, ви до мене не репетуйте, не кричіть.
Їдьте собі в Косів і там торгуйте.
При чому Косів, я сам тернопільський, про що ти говориш, чуєш?
Я що, по акценту не чую?
Ну, що ти чуєш по акценту? Тобі що, паспорт показати, хто я є?
Я ще раз тобі кажу.
Я тобі кажу, що тобі паспорт показати, хто я є?
Я чую по акценту.
Ти не
Коротше, не
Ще раз тобі кажу.
виступай.
Я
сварися, покажи.
Чуєш, виліз, звідки виліз, з чого виліз, куди лізеш?
не виступаю, я тобі поясню.
Не долізеш.
Давай не кричи.
Я, ні, я дивлюся, хто кричить.
Покажи і...
Чуєш? Ти що, з розуму зійшов чи що?
Я, ти не чуйкай до мене, чуєш?
А що ви кричите, що ви сваритеся?
Ти не
Я не розумію.
З розуму, ти з розуму зійшов чи що?
чуйкай до мене. Я тобі сказав, пред'яви мені документи, чого я маю тобі показати документа?
Я тобі показав, показав тобі документ.
Ти мені пред'яви свої документи, по якій причині, по якій, ні, по якій причині я тобі маю пред'являти документа?
Що, що сталося? Я не поняв. Ну то чого? Чого? Людина продає ялинки, що
Про
Ну, в
сталося?
що ти говориш?
чому тут проблема?
Чому ти маєш перевіряти
Хлопці?
Що, що,
документи?
Тихо, минуту.
що таке? Хто ви такий?
Чому ти маєш перевіряти
Я
Чуєте, риб,
документи?
представив.
рибнадзор до ялинок.
Рибнадзор перевіряє
Риб,
Кого?
документи ялинки.
рибнадзор.
Який рибнадзор?
Перевіряє документи ялинки.
Рибнадзор.
Минуту.
Вчора сміялися взагалі Т В чотири.
А ну чекайте, а ну показуйте посвідчення.
Покажи документ.
Шановний, шановний, чого ви кричите?
Ну а як же ж?
Показую вам.
Рибнадзор до ялинок має відношення.
Міська рада, охорона громадського порядку, які проблеми?
Яка, а яке ти маєш право до ялинки?
Ну. Охорона громадського порядку,
Не пахне, блядь,
То що?
Тернопільської ради. Так.
лозила.
При чому, а що таке? Що тут таке?
Охорона
А що, порушують
Ще що?
громадського порядку.
громадський порядок?
Покажи мені документ, як ти маєш
Ми хочемо перевірити, чи є документи, чи він
Так
право
правомірно торгує.
ні, ви, хлопці, не порушуєте.
перевіряти документ.
Ви хочете, щоб він їхав додому торгувати в Косово?
Ні, ні, не так.
Що?
В чому проблема?
Не так, ні.
Ні в чому.
Я сказав
В чому у вас проблема?
Я, я
інакше.
В чому у вас проблема?
простий громадянин, я маю повне
Він, він
Пане, пане
право.
Людина здійснює
громадянин.
Так.
покупку, я людині пред'являю документ. Я не кричу, я
Ну.
Вчора, вчора прийшли сюди
говорю. А тобі я не маю
Ну, ну і що?
Прийшли три служби сюди.
пред'являти документ.
Ну і що?
Всі ті ялинки стояли з одними бірками.
Ну.
Частина була з бірками, частина без.
Хлопці, ви вчора в пазуху взяли в людини, забрали взагалі чіпи і вступилися.
Документів нема.
Яке право?
Сьогодні ми приходимо, от зараз ми бачимо зовсім другі бірки, на тих самих ялинках.
Чуєш? Ти вчора в пазуху запхав документи, ці бірки в людини забрав.
Як другий бірка ти сам?
Другі бірки.
Добре, стоп, хлопці, ходи сюди. Ходи сюди, я тобі щось розкажу.
Ну.
Нема, але по якій причині я маю пред'являти тобі документи за ялинку?
Знаєш, мене, блядь, зайобує це що.
Що вилетіло? Гроші треба.
От бачиш?
Гроші.
Бачиш? І мене то Зайобують, понимаєш, блядь, ми хочемо Україну, а починаємо хуйньою займатися, розумієш?
Дивись, поясню, поясню.
Ти згідний? Ну, ну, ну.
Вчора приходять три служби сюди. Не бухі.
Яких три? Які три служби?
Ну ти так будеш говорити?
Ні, я питаю, яке? Не, не тикай мені, не тикай мені.
Якщо так будеш говорити, я не буду.
Я підполковник міліції, добре.
Ну так ви до мене як? Ну, якої міліції?
Яких три служби?
Була міліція, була екологія, був Д С Б.
Міліція Тернопільської.
Ну, ну, вчора вони були тут.
Ну, далі. Що? І що?
Люди стояли без документів.
Ну. Чого вони не забрали?
А сьогодні на тих самих...
До Мокрицького подзвонити, що?
Вони?
Питатися, ну. І що?
Ну, вчора була слідчо-оперативна група сюди.
Чого вони не забрали ялинки? А чого? Чого не забрали?
Ну так мене питаєте, що не забрали?
Ну, ну.
В понеділок будемо розбирати.
Ну, так забирайте ялинки, якщо тут нема проблем, які подання? Я не розумію.
Чого він не хоче показати людині, яка є громадянином Тернополя, який є охороною громадського порядку?
Слухай мене, то він сказав, що він їхав до Косова. Я чув то його питання, розумієш? І не треба е, тут починати. Я, ма, дивись, ну коли є злочин, то треба забирати. Що?
Ну.
Злочин? Є злочинний.
Три служби були, вчора вони не забрали.
Чого не забрали? Так чого ви четверті прийшли?
Мене питаєте?
Чого ви четверті прийшли?
Це ми в понеділок будемо розбирати.
Так, ну то забирайте ялинки, які проблеми, хлопці?
А смисл їх зараз забирати, коли вони зараз стоять нормально, акуратно, з фішками, так як мають бути.
Так ти повір мені, я знаю то все. Якби вони вчора без чіпів були, були б загрузили і машину вивезли. Що ви, блядь, граєте конів, розумієш? Ну що, ну нащо, для чого це питання?
Добре, добре.
Ну.
Походу твій сотрудник. Твій співробітник забрав у людини чіпи.
Це не мій співробітник.
А хто забрав?
Це представник також громадської організації.
Скільки вчора в тебе забрали?
І
сто чотири? Яке ти мав право забирати в людини чіп?
я нічого, кажу, тобі не забрав. Я в тебе щось забрав?
Ну, що ми то хто він забрав, хто забрав?
Я в тебе щось забрав?
Хто мав право забирати?
Чоловік працівник команди.
То яке він мав право забирати?
Я, я минуточку, минуточку.
Так. О, бач, він же ні до чого.
Я, я, ви, до мене є претензії?
Все, Ну, концы в воду. Ну, бач, він же ні до чого.
От є чоловік, говорить з ним. Будь ласка.
Не, не, я этот человек, мы вчера познакомился.
Ну, ну.
Чекай, чекай, в мене телефон.
Нема питань.
Забрали, ну,
Я
Чекай, бо мене вже
Ви
не брав
нерви
все гарно
нічого.
почали брати.
говорите. Ви що просто зараз прийдемо
Алло.
Вони говорять,
Робити
сюди, бо зараз ви прийдете
послухай, ні,
порядок, будь ласка.
просто.
хоче послухай.
Зараз вернемося сюди. Визвіть міліцію.
Хай чоловік говорить, що я в тебе.
Добре? Ми розберемося. Де бірки, де ялинки. Ну визивайте.
Ні.